Розпаковку замовляли? Дивіться, що у мене є Google Pixel 9a. А на огляд, до речі, мені його прислав магазин Pixophone. Вони вже в них є в наявності і по дуже крутій ціні. Коробка повністю нова, подивіться, як він відкривається. Знімаємо цю пломбу, наступну. І відбувається магія. Вау! Дуже приємний матовий білий колір, металева рамка. Можливо, дизайн камери на любителя, але мені нереально вона подобається. Телефон поки вмикається, я вам скажу, що кнопка увімкнення тут знаходиться вище, ніж кнопки гучності, і це дуже незвично. Звісно, і українська мова. Телефон запустився, і я бачу просто мега якісний екран. Така ось рамка по периметру, звісно, присутня, але вона тут якось відчувається більш-менш лаконічно, як на мене, тому що вона однакова по всьому периметру. І в цілому телефон у руці відчувається як щось дуже преміальне. До речі, чув, що у пікселях найкращі камери у світі, тому це ми все перевіримо у повному огляді. Версія, звісно ж, найновіша, 15-та. Дивимось далі комплектацію, гляньте, яке все тут еко. Так, у нас тут голка для сім-карт, інструкції. Ну і, звісно ж, кабель для зарядки, USB Type-C, блоку живлення у комплекті немає. Зараз така тенденція майже у всіх популярних брендів. Ну а більш детально про суперновинку я розповім у повному огляді на своєму YouTube каналі, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. І, звісно ж, задавайте питання, що перевірити у цьому смартфоні в першу чергу.